З С У звільнили два села на Херсонщині – Архангельське та Миролюбівку у Бериславському районі. Про це заявив Володимир Зеленський у вечірньому зведенні.
Щоденно, як мінімум двічі, вранці і ввечері, я отримую звіти від наших військових. Цього тижня у звітах найбільшу частину займає перелік звільнених від ворога населених пунктів в рамках нашої триваючої оборонної операції. Дякую кожному нашому захиснику, кожній захисниці, воїнам сто двадцять дев'ятої бригади мого рідного Кривого Рогу, які відзначились хорошими результатами і звільнили, зокрема, Архангельське та Миролюбівку.
Росіяни продовжують обстрілювати Донеччину, зокрема вгатили по гуртожитку у Часовому Яру. Щонайменше одна людина перебуває під завалами, триває рятувальна операція, заявили О В А. Також вдосвіта окупанти завдали ракетного удару по Краматорську, влучили у підприємство без жертв. Були поодинокі прильоти по Авдіївці, в Очеретинській громаді, ударили по Желанному та обстріляли Кам'янку. На Лисичанському напрямку відбувалися постійні обстріли Сіверська та Серебрянки. За минулу добу росіяни вбили одного мирного жителя Донеччини у Бахмуті. Ще восьмеро людей отримали поранення. Росіяни атакували Запоріжжя та два села у районі десятком ракет С триста. Є один постраждалий в обласному центрі, він у лікарні. Також в місті окупанти зруйнували реабілітаційний центр, де навчались діти з особливими потребами. Внаслідок атак по селу поблизу Запоріжжя травмованих немає. За інформацією від голови О В А, ракетами вгатили за межами населених пунктів. Вранці російські окупанти вдарили по Дніпровському району. Інформація про загиблих та поранених уточнюється, заявили О В А. Також ворог усю ніч обстрілював з градів та важкої артилерії Нікопольський район. Ударили по трьох громадах – Нікопольський, Марганецький та Мирівський.
Пошкоджено біля шести будинків приватного сектора, до дев'яти будинків багатоповерхових. Пошкоджена лінія електропередач, фахівці вже працюють. На зараз без постраждалих та загиблих.
У Криворізькому районі під удар потрапила Зеленодольська громада. У селі Мар'янське пошкоджені приватні оселі, сонячна електростанція, склади сільгосппідприємства, газогін та електромережі.
Була обстріляна Зеленодольська громада, саме населений пункт Мар'їнське. В результаті обстрілу є частково пошкоджені будинки. В одному із будинків виникла пожежа. Перебита лінія електропостачання. Але саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника у районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Виїмка, Спірне, Невельське та Первомайське. У Генштабі підтвердили, що наші захисники уразили два командних пункти, чотирнадцять районів зосередження озброєння, три склади з боєприпасами, а також вісім інших важливих об'єктів противника.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження особового складу та військової техніки противника в Запорізькій області за попередні дні. Це один район зосередження особового складу, три склади з боєприпасами, понад двадцять одиниць озброєння та військової техніки, один зенітний ракетний комплекс С триста. Загалом понад двісті п'ятдесят окупантів отримали поранення.
Спецпризначенці «Альфа» знищили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два на Запорізькому напрямку. В Ес Бе У розповіли, що тактична група перебувала на передових позиціях, контролюючи район ймовірного проходу ворожої авіації. Після того, як в зоні враження з'явилися три гелікоптери, одного із них приземлив Пе Зе Ер Ка. Отримують додатково дві тисячі двісті гривень щомісяця. Для жителів нещодавно звільнених територій з листопада введуть нову грошову допомогу. Про це в ефірі національного телемарафону заявила Ірина Верещук. Кожен, хто пережив окупацію, може розраховувати на всі актуальні види фінансової допомоги від держави і від міжнародних гуманітарних організацій. Це як продукти харчування, речі першої необхідності, засоби гігієни, теплий одяг, так і фінансова підтримка, заявила міністерка.